Найкращі вітання, шановні любителі рукоділля! Якщо ви прагнете виконати ось таке ажурне диво, але не знаєте, як закріпити робочу нитку та як розпочати саму вишивку, тоді це відео для вас. Навіть якщо ви не маєте навичок, слідуйте за мною і у вас все вийде. І я покажу в доступному вигляді покроково весь процес цієї вишивки. Із лицьового боку виробу закріплюю робочу нитку. Для одного стібка враховую 4 нитки тканини. Кожен наступний стібок виконую через одну нитку тканини. Зверніть увагу, верхні стібки паралельні ниткам тканини. Я використовую лляну тканину Count 28 та нитки DMC номер 8, колір 800. По мірі необхідності дошиваю. Ці дві нитки залишаю і захоплюю 4 нитки тканини, бачите? Тепер дивіться, вводжу голку на дві нитки нижче, стягую ці нитки, далі захоплюю 4 нитки тканини. Я таким чином виконую необхідну довжину, об'єднуючи по 4 нитки тканини. Знову захоплюю 4 нитки тканини.
По мірі необхідності дошиваю. Ось ці дві нитки розрізаю і висмикую. Ось ці дві нитки залишаю, ці дві нитки теж розрізаю і висмикую. Закріплюю робочу нитку і дивіться схему виконання узору у верхньому лівому куті. Перший рядок у мене пусті віконечка, тож я виконую перший рядок. Знову дві нитки залишаю, дві нитки розрізаю і висмикую. Закріплюю робочу нитку і виконую другий ряд. Згідно моїй вишивці у мене два пусті віконечка, ось вони. Далі йдуть три віконечка з настилками. Ось. Я виконую вишивку згідно тої схеми, яка є у верхньому лівому куті.
Ось два пусті віконечка, бачите? Ось дивіться, ось ці три віконечка ідуть із настилками. Ось цими настилками я заповнюю висоту віконечок. Посередині кожного віконечка я закріплюю. Кількість цих настилок можна брати довільно, в залежності від того, якої ви хочете досягти щільності. Слідкуйте далі за схемою виконання узору. У мене три пусті віконечка і три віконечка із настилками.
Ось мої три пусті віконечка. Ось вони. Тепер три віконечка з настилками. Надіюсь, це відео стане корисним для вас. Навідуйтесь до мене час від часу, щоб переглянути свіжі відео. У мене в запасі ще є багато цікавих ідей, які я маю намір показати вам. І так виконую, слідкуючи за схемою виконання узору. В кінці ряду робочу нитку закріплюю і зайву нитку відрізаю.
Так як довжина нитки мені дозволяє продовжувати роботу, я переходжу до виконання завершального ряду. Повертаю виріб і виконую прутики, захоплюючи для стібка 4 нитки тканини. Завершую вишивку, робочу нитку закріплюю, зайву нитку відрізаю. І дивимось, ось це виворітній бік і лицьовий бік вишивки. Долучайтесь, разом ми примножимо вічне мистецтво краси. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.